Так, електробезпека, перше, перший білет, друге питання. Як здійснюється живлення однофазних споживачів від багатофазної розподільної мережі? Ну, перш ніж скажу, перш ніж почитати, скажу, що трифазна мережа міжфазне триста вісімдесят, нуль фаза двісті двадцять двісті тридцять. Оте так беруть одну фазу, другу фазу, третю фазу, почергово їх беруть, починаючи з першої. нуль теж обов'язково ведеться, і тут в основному йде опис, як тут N і P E провідник. N це нейтральний, P E це заземлення. Для живлення однофазних споживачів від багатофазної розподільної мережі допускається різним групам однофазних споживачів мати спільну N і P E. Мається на увазі, що фази розкидають, а N і P E всім однаково, але N і P E роздільно. Провідники, п'ятопровідна мережа. Получається перша, друга, третя фаза, N і P E це п'ять мережа. Прокладена безпосередньо від В Р П. Так, від на розподільний пункт. Об'єднання N і P E провідників чотирипровідна мережа з P E провідником, з P N провідником не допускається. ПЕК провідник написано, це, я думаю, помилка. У разі живлення однофазних споживачів від багатофазної мережі відгалуження від повітряних ліній, коли ПЕК-провідник повітряної лінії з загальним для груп однофазних споживачів, які живляться від різних фаз, рекомендується передбачати захисне вимкнення споживачів при перевищенні допустимого рівня напруги, що виникає через асиметрію навантаження після обриву ПЕК-провідника, це ПЕН-провідника, N або спільного ПЕК. Вимкнення слід виконувати на вводі в будинок, наприклад, впливом на незалежно розщіплювач від автоматичного вмикача з допомогою реле контролю напруги. У цих випадках необхідно передбачити вимкнення як фазного L, так і нульового робочого N-провідника. Під час вибирання апаратів та приладів, які установлюються на вводі, перевага за іншими рівними умовами має надаватися апаратам та приладам, що зберігають роботоздатність при перевищенні напруги понад дозволену, яка виникла через несиметрію навантаження в разі обривання ПЕК або К провідника, ну ПЕН. При цьому їх комутаційні та інші робочі характеристики можуть не виконуватись. У всіх випадках забороняється в колах П Е і ПЕК, ну це ПЕН провідників, мати комутаційні контактні і безконтактні елементи. Допускається з'єднання, які можуть розбиратися за допомогою інструмента, а також спеціально призначені для цієї мети з'єднувачі. Ну, це в першу чергу ПЕН-провідник, так, об'єднаний. Ну, якщо нуль випадає, то тоді на фазах працюють, да, і тоді, де мале навантаження, там напруга буде більше, де велике навантаження, там напруга буде менше. Це небезпечно, особливо для тих, де мале навантаження, через велику напругу, можливо ураження струму. І найголовніше, що електрообладнання може пошкодитись через велику напругу. двісті п'ятдесят це вже небезпечно. Так, дякую за увагу. Це друге питання було. <clears throat>